Бажаю міцного здоров'я. Я командир бронегрупи батальйону К два. Хочу вам розказати про одну із наших операцій, яку приймали участь наша піхота і наша бронегрупа. Ситуація склалася так, таким чином, що ворог прорвався на смугу відповідальності сусіднього батальйону і вклинився в нашу оборону, захопивши частину посадки для того, щоб в подальшому вийти в тил саме вже нашого батальйону К два. Ми отримали завдання від нашого командира батальйону підготуватися, провели, скажімо так, підготовку до самої операції, розвідку дронами, пропрацювали маршрут, кількість бронетехніки, яка буде задіяна, і прийняли рішення, що потрібно методично виїжджати і розгружати по одному боєкомплекту по самій посадці, знищуючи піхоту ворога, яка засіла в цій посадці, і звичайної піхоти було важко вибити, тому що вони хорошо там окопалися. Перший виїзд було два танка, один, один керував один екіпаж з позивним «Сокіл» і другим я. Завдання було: один танк під'їжджає прямо в упор, стріляє, інший криє трошки правіше. Стріляє на тридцять метрів правіше розриву, щоб один розрив був зразу ж за інший був поряд. І методично знищуючи піхоту, яка залишилася, скажімо так, сам на сам з нами, без підтримки ворожої бронетехніки, але не хотіли здаватися. Був перший виїзд, був успішний, багато було вбитих і багато поранених, які приповзали і здавалися в полон, там без челюстей, але при тому, скажімо так, методично вибивалася ця піхота. А в подальшому вже при аналізі командиром батальйону було прийнято рішення задіяти нашу піхоту. Була створена піхотна група, її очолив наш офіцер. І ми виїхали двома танками, так само під прикриттям броні. Я працював мішенью, зробив декілька пострілів, а далі стояв на місці, де ворог, коректувальники ворога бачили цей танк, і вони вели по мені мінометний і артилерійський вогонь. Я просто катався по полю, кривши своїми діями танк, щоб його не підбили, який працював по піхоті ворога, і при тому натягував на себе артилерію, щоб піхота, яка йде за танком по посадці, не була уражена з ворожих мінометів і артилерії. В принципі, все вийшло. Ворог був знищений, було багато трофеїв, полонених не було.
Тому що вони всі були знищені за допомогою гармати і в стрілецькому бою. Відпрацювали на круто, тобто ми коректував нас командир батальйону, ми постійно чули, що нам робити, чули команди. Все це візуально поле бою буде видно і вам відео. Піхота зробила свою роботу, техніка зробила свою роботу, ми відкотилися, і лінія оборони була поновлена на тому місці, де було. У нас не було втрат в цій операції. Реально один був легкий триста, він там спотикнувся, по-моєму, об якусь гіляку. А так, в принципі, була знищена, я думаю, до взвода ворога, це десь близько сорока ворожих солдатів, які засіли там. Я вважаю, що ця операція була дуже, скажімо так, на високому рівні і, звичайно, перемога у бою – це завжди круто. А в майбутньому, коли вже ворог іще раз підкидував туди піхоту, вже вони більш підготувалися, вони вели по нам вогонь із протитанкових комплексів. На щастя, на відео побачите, мій танк майже був уражений, але пройшла ракета поряд, там, в тридцяти сантиметрах. І один танк «Сокола» був підбитий, але хлопці відпрацювали на гарячому танку і, скажімо так, уїхали на місце. Танк був відновлений на місці силами екіпажу. Так що я думаю, що все було круто. Ворог на своїх пабліках і відео сказав, що ну, мій танк знищено. І росіяни, звичайно, все вірять, що вони так нищать українську бронетехніку, якої не так, не так багато на полях боїв на Україні. Тому я думаю, що вони вірять в це, а вам покажемо правду, як воно було. Дякую вам за підтримку нашого батальйону. Слава Україні! І перемога обов'язково буде за нами.